Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я вийшла сюди на двір, бо чоловік сказав, що якесь таке літає, не то бджола, не то якесь велике і не як джміль в нас кажуть, але якесь таке і гудить так, а воно дійсно щось там літає таке чорне, велике з синими крилами, я не знаю, що то. Може, хтось знає, що то таке. І не жук називається, щоби сказав. Я чую, що воно там літає. Але дивіться, як та катайпа розцвіла. То бджолів тут дуже багато. О, о, а о, і воно десь там сіло. Не можу його зняти. О, а катайпа моя розцвіла. Погода в нас така сьогодні, як в мішкове. Знаєте, от так запхали тебе в мішок і зав'язали накісно. Трошки вітерець є, але той вітерець такий теплий. О. Так розцвіла катайпа, так розцвіла катайпа. Чоловік там зверху її зрізав, був, щоб вона не гналась до гори. Ну, якраз тут нам добре на лавочці. Все осипалось. Вчора було дуже багато такого. Ой, ой, ой. Дуже багато було пелюстків з трояндів, бо був такий більший вітер. Бачите, як насипалось. З тої катайпи насипався цвіт. І от з трояндів пелюстки насипались. Подивіться, як все усипано. У мене цвіте така трояндочка, така оранжева, ну тільки одна. Ну, я вам скажу, що вона така бідова. По-перше, що тут може того, що катайпа, а по-друге, тут був великий кущ, але йшла та будова, йшла та будова, і так мені, ну як, я не викопала, бо того, що тут так все йшло спішно, спішно, і я не викопала. Взагалі, як йде будова, багато чого пропадає. Ну, і вона пустила, пустила з землі, бідна, і так одненька. Може, якраз вона відійде і буде тут розростатись. Тімка ліг і хоч би йому що. А тут, видите, ті в мене польові ті ромашки. Звідки вони тут насіялись, я навіть не знаю. Отак і чоловік так їх тут лишив. Коло цього каміння. І о, той в нас ослик баранчик, чи як він, безрогий, безвухий, але ще він тут дежурить. І тут в мене ще є. Вони, певно, як насіються ті ромашки, то буде цілий двір тих ромашок. Ну, то нічого, красота, якраз літо таке на підході, що добре, най цвіте. Най цвіте і пахне. Най цвіте і пахне.
Ну, я так кажу, ой, всім боці. Не знаю, мої лілії тут не дала їм ніякої підв'язки, то не знаю, чи вони, не дай Бог, якого вітру, десь кудись є, а десь кудись нема, то поломить чисто. А троянди цвітуть, троянди цвітуть, такі є, я зв'язала докупи, аби вітер не ламав, так вона розцвілася одним таким, знаєте, таким букетом. Отаким одним букетом ця троянда вся розцвіла. Другий раз вона такого не буде мати. Ну, це такий перший цвіт, то такий дуже такий букет, такий сильний. А другий раз вже так не буде. Вже так не буде другий раз. І жовта тут в мене росте. А ота біла ніяк, так само. От так само, ніяк. Одна квіточка ніяк. Та й викопувати не хочу. Ой, так, добре, йду я, певне, подивлюся, що там далі робиться в мене. І тут така гарна. Ну, все розростається, цей кущ, він розростається цілий час. Отако якось, отако якось. Якось тако. Не знаю, тут у нас таке, що чисті, чисті джунглі. Чисті джунглі, знаєте? От якесь таке. Вже сонце вийшло, вже от пече, пече вже в плечі, га? Вже от пече. Ну, от таке во. Той дикий виноград, він все замшив. Все замшив і на туї пішов, все замшив так, як той во. Ну, але що робити? Що робити? Ну от, попробуй туди долізти. Та треба буде якось долізти. Треба буде якось туди долізти. Той кошик, той лелека в тім кошик подертім. Ну, але, ну, що робити? Ну, то, ну, що ми зробимо? Маємо то, що маємо. Будемо ми зараз на то так звертати увагу. Ця троянда вже буде відцвітати. Вже буде відцвітати. То зато в мене гортензія, бачите, розпускає. Розпускає квіти. Бачите, які? І яка гортензія? Гортензія десь в діаметрі точно тако, посередині десь має коло 3 метрів. Бачите, який кущага величезний. Угу. І за тим кущем я і, знаєте, скажу вам, тут ще в мене Піони доцвітають. Я забула, що тут у мене є така трояндочка. Не знаю, це чоловік, може, косив і зламав. І зламав такий бутончик. Але я і забула, що в мене тут така трояндочка. Вона, подивіться, як пупліночків має. Подивіться, як має багато пупліночків. І якого вона кольору. Бачите, якого вона кольору? Якийсь такий кремовий. Якийсь такий кремовий, кремовий. Угу. Я хотіла, щоб тут була в'ючка. Я собі так нагадую, але я забула. Тут в мене така була, ну, може, не точно на цьому місці, трошки десь далі, вишнева така в'ючка. Ну, і вона пропала. Не знаю, чи змерзла, чи що, пропала. А тут ці гортензії. Ой-ой-ой, яка краса. Яка краса. Угу. Дивіться, от тут маємо крота. Тут маємо крота, він так риє, він так риє всю територію. От так риє всю територію той кріт. Я навіть не знаю, що з ним. Треба щось купити, а поїду, все забуду. Все забуду, коли поїду. Все забуду. Оцей барбарис. Ми його обрізали, обрізали. Він колючий. Цей барбарис у мене колючий. Бачите? Такий. А це, подивіться, така гортензія, що того року, хто мене дивився, що з Польщі привезли. Бачите, якого вона вже цвіті? Бачите, якого цвіту має? Бачите, якого цвіту? Фест. Фест цвіту має багато. Ага. І пупліночків має, і пупліночків, що ще буде цвісти і цвісти. Ця краса така. Це така красота, я не знаю. Так, то певне ні, певне ні, то є такі, що ще я садила в тій землі лісові. Видите? Скажіть мені, як вона називається, бо я не знаю, як вона ся називає. Як вона ся називається? Може, цей кущ виросте на великий? Як виросте великий, то дуже буде, дуже буде файно, як цей кущ буде великий. Ну, з першого року цвіте, ви видите? З першого року він в мене і цвіте. Може, він ще вже цвів там, як його купили, але ось з першого року він цвіте. І ця друга також приймилась. Ну, вона росте потихеньку, але вона ще не пускає ще на цвіт. Мушу їх трошки влити, тако, знаєте, бо хоч вони за хату, але все одно нема, ну, сухо їм, сухо. Так, тут хоч за хату, але все сухо. І не посходила, хоста мені не посходила, що того року насадила, цього року нема. Отут є, тут щось пропало, не знаю.
Ну, якось тако, якось тако. А черешні, подивіться, які густі черешні, які сильні черешні, що будуть доходити. Подивіться, гілі вгинаються на тих черешнях. Видите? Гілі вгинаються. Ну і що? Ну і так буде. Хто захоче, то той собі буде рвати, бо з ними цього року нічого не буду робити. Не буду. Отако. А це вже більше доходить. Це не така рісна, але рісна. Але все одно рісна. Все одно рісна. О, знаєте, скажу вам, я і черешні не їм, лиш з'їм, і мене піджелудочна болить, чи що мене болить, не знаю, що мене болить. І тут маємо таку троянду. І тут маємо таку троянду. Ця в мене троянда, скажу вам, вона, напевно, що скільки ми вже, ну, як, років, певне, з 25 або 23 цій троянді, що вона у нас тут є. І вона, знаєте, скажу вам, навіть будова йшла, то я її не стала звідси забирати. От зробили такий квадрат, щоб її вливати. І, ну, трохи недобре, трохи недобре, бо багато лієш, і вода стікає сюди по отмостці. Хоч то вже і отмостка потріскала, ну а що робити? Роки, з роками все нищиться. І вона тут цвіте і цвіте, і так підвішуємо, ну, шнурки чоловік натягнув був, і вона отак, отак вона тягнеться. Може би її розпустив туди далі в боки, ну, але отако наразі. Наразі так. І так вона цвіте. О. О, столи поперевертувані, то все там, ота шашлична, що тут як діти були, та й ми часом, ми рідко, але як діти були, то тут цілий час приходили всі діти і цілий час забавлялися, і сиділи, і шашлик жарили, і все, що хотіли, то робили. Включали музику, все, що хотіли, то робили. Ну, але все пройшло. Вийшла тут на город. Та то воно все сі хоче кропити, ви знаєте, ну що, ну але що зробити, га? Ну все не накупиш. Може, завтра сама буду. Де і... Ні, вроді ні. Чи що? Вроді ні. Дивіться, дельфініум, як у мене розцвів, ви бачите? Який файний дельфініум. Ага. Треба сапати, треба просапати, але подивіться, який він. Який він синій і такий шикарний. Але я садила більше, лише не один. Я не знаю, пропали, певне, не приймились, певне. Певне, що пропали. Ну, а чо би ні? А чо би ні? От і таке, знаєте, якесь на дворі таке і сонце, і якась така погода, не, я не годна на такій погоді бути. От не годна мені, мені зараз робиться дурно.
Негодна. А от тут жовта черешня. Вже дійшла, знаєте? От жовта черешня вже також дійшла. Вже дійшла та черешня. Все подоходило і все попропадає. Все попропадає, знаєте, цей рік. Цей рік пропаде все. Не знаю. О, видите? Такі черешні файні, що аж хочеться, аж хочеться, і все пропаде. Все пропаде. Зійшло у мене, скажу вам. Такі добрі продають тепер насіннячко з огірків. Що зійшло у мене раз, два, три, чотири, п'ять огірочків. І там, певне, два. Ага, все, і оброблені вони. Ну, але що робити? Дивіться, вже сітку здоймив чоловік з цієї черешні. Вже здоймив. Нарвав, нарвав, правда, нарвав, казав, чи десь відерко. То дочці дав. Хоч вона каже, її не треба, але нарвав та їй віддав. Казав, комусь віддаш, як не хочеш. Ну, видите, о. І треба її обірвати. Ну, але що, обірвати і що? Там стоїть вже медничка в хаті, що він вурвав. І хто то має їсти? І закривати не хочу, знаєте, от не хочу. А для кого я буду закривати зараз банки, зараз то все робити, як то ніхто то не буде їсти ще з того року. Ніхто не буде ні компоти, ні нічого не буде то нічого їсти. Не буду нічого робити, нічого з ним не буду робити. Нікому не треба. Мій один індик задумався, знаєте, от задумався, не знаю, може глисти. Ті вже перелітають на цю сторону великі. Треба сіту додати, каже чоловік. Ой, ну, попробуй на городі. Попробуй будь на городі. Як таке якесь душне. Горох пропав наш. Горох пропав. Це ще ця черешня така крайна. Бачите, яка вона. Ой, груба. Я рву, знаєте, рву і так рву, з'їм, а потім п'ю таблетки, бо болить. І отаке я роблю. Отаке я роблю. Угу. Хто ще таке робить, як я? Хто ще таке робить, як я? Дивіться, пропав. Пропав горох. Бачите? Бачите, як вже пропав горох. О.
Ой, якісь є стручки ніби вже, можна піти обірвати, ну, але то хіба надвечір піти обірвати, навіть не знаю. Але то більше нема, як є. Ну, бо. Отако. Отако. Морква нічого моя. Ой, чекайте, повернувся телефон. Морква нічого ніби. Ніби нічого. Тако. І той город ніби нічого. Нічого, бо нічого і нема, знаєте, бо там і не посходила та цибуля, і не посходить. Коли то то буде? Коли то то буде, як то нема? Видите горох? Видите, який файний горох? Угу. Ні, не буду кушати. Я колись, знаєте, село, там пішов, то урвав, хапнув, там то урвав, хапнув. І так нічого не боліло, та й можна було то і з'їсти. А як починає боліти, то що будеш їсти? Всіх вітаю, мої дорогенькі. Знаєте, як нічого не болить, то й можна їсти все, що хочеш. А і не буду їсти той горох. Абрикоса пропала. Бачите? Абрикоса пропала. Та й вони всі пропадуть, вони всі в'януть, всі в'януть. Всі. О, ця вже висохла, та висохла, ця вже чисто так само. Ну, а от підуть абрикоси. Ну, це таке. Що ми зробимо? Що ми зробимо? Хотів би щось мати, а не весь час то так виходить добре. Треба і персики піти прорідити, бо також вже такі загущені. Все робота, все робота. Ну, що, ой, йду. <laughs> Йду там. Все робота. Йду до своїх лілій, подивлюся, теж бідні на сонці. Ну, все. І то, як називається, смородина вся. Ну, немає багато, але є, і вся вона пропаде, бо не треба, бо не треба. Угу. Таке во. Бачите, мої хороші, мої лілії. Бачите? Ну, отако. Чесник сохне. Чесник сохне. Видите, цибуля ніби не дуже, а чесник висихає. От, зверху та вся ботва висихає. А то мої лілії. Помідори. Помідори приймилися, та й перчик приймився, вже десь кудись навіть цвіт пускає. А буде. А це от мої лілії. Бачите, як? А це то ті третій ряд, що я розсаджувала такі дрібнесенькі, що вони того року не мали цвіту, а цього року вже десь якась вже пускає на цвіт. О.
І видите, яка дрібненька квіточка, дрібненька квіточка, бо вона суха, розумієте, нема вологи. А якщо є волога, то вони такі великі квітки. Отакі великі, о, там, такі великі квіти. Ну, нема вологи, нема вологи. Це така кремова, але нема вологи на них. О, тут в мене якісь і такі, і такі, якісь інакші. Ну, я думаю, що вони всі зацвітуть, лише я не знаю, коли то воно буде. Видите? Може, я ще встигну, що я ще приїду додому назад і вони ще будуть цвісти. Не знаю. Не знаю. Ну, отако, отако. Є якісь різні є. Якісь є різні. І оранжеві, і білі десь в мене є, і вишневі є, і розові є. Просто я не знаю, де вони точно. Не пам'ятаю, де вони точно є. Ну, тако. Все бідне, знаєте, все цього року якесь бідне. Все у нас не оброблене добре, так як має бути. Ну, не оброблене добре. Я це все сама бачу, але що зробити? Добре, мої дорогенькі, буду йшла до хати, бо я не можу на сонці. Не можу, най сі діє Божа воля, а я на сонці не можу ніяк бути. Ой, а ось, от треба все пообламлювати, бо воно все, що повисохало, що воно постояло, все світ треба пообламлювати. І тут будуть лілії всі цвісти. Все треба. Знаєте, я от над цими, як королівськими, не забираюся все, бо я, щоб не пересапала і не позрубувала ті цибулі, то я тут позабиваю колечки, а тоді все позабираю. Знаєте, а так інакше я не забираю, бо я забуду, де воно то є, і чисто то все понищу, позрубую і все. І так буде. І так буде. Добре, добре. На тому буде все. Можливо, сьогодні буде ще ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переходьте на канал, підписуйтесь. Я надіюсь, вам там буде цікаво, мої дорогенькі. Думаю, буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.